Покажу вам на Віоліті ось таку бурштинову цікаву вінтажну штучку. Не знаю, що про неї сказати. Це жетон чи брош, але це натуральний бурштин. В каталозі є янтарному є жетони. Може, це жетон, не знаю, оригінальний чи тут чи Ленін, чи він спочатку був, чи його потім вже замість якоїсь світлини наліпили. Але таку штучку, саме бурштинову, не пластикову, я зустрічаю вперше. До речі, знаєте, за скільки вона була продана на Віоліті? тисяча вісімсот чотири гривні. Це сорок чотири долари. Може, хтось бачив в каталогах таку річ? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я своїх пошукала і так швидко не бачу. Але те, що це натуральний вінтажний бурштин, це сто відсотків. Гарного дня!